дев'яте травня на календарі, тисяча сто сімдесят перший день повномасштабної війни. В об'єднаному марафоні розпочинає мовити канал один плюс один і одразу до випуску новин від Т С Н. вісімдесят бойових зіткнень від початку цієї доби і майже двісті напередодні. Так виглядає перемир'я, оголошене Путіним. Відбивати атаки силам оборони доводиться на більшості напрямків фронту. Найважча ситуація залишається на Покровському і Новопавлівському відтинках. Там ворог атакує найінтенсивніше. В районі Покровська штурми росіяни здійснюють однозначно з заходу, одночасно, перепрошую, з заходу, сходу і півдня. А боєзіткнення, як повідомляє Генеральний штаб Зе Ес У, відбуваються там і в ці хвилини. Від ранку росіяни п'ять разів били по позиціях українських військових авіацією та здійснили понад сто п'ятдесят обстрілів. Не цураються окупанти нині застосовувати і хімічну зброю, через що троє солдатів підрозділу «Артан» втратили боєздатність і потрапили в полон. Але досить скоро спецпризначенці ГУРу відбили побратимів просто на полі бою. Відносно спокійно цієї доби було на Куп'янському і Сіверському напрямках, а також в районі Гуляйполя. Попри обіцянки Путіна не стріляти, росіяни полюють і на цивільних. У Запорізькому районі з тяжкими пораненнями ушпиталили подружжя. еф пі ві-дрон поцілив в їхнє авто. Є потерпілий від вибухівки, скинутої з безпілотника, і в селі Біленьке, а в Запоріжжі дрон вбив шістдесятитрирічну жінку. Не стихають вибухи і на Сумщині. Село Річки загарбники атакували кабами. Загинула жінка, чоловік поранений. У Шостці постраждав сорокатрирічний чоловік. Там ціллю росіян також став об'єкт інфраструктури. Чотирьох цивільних поранили росіяни на Донеччині. Двоє постраждали через обстріл Покровська, ще двоє в Мирнограді та в Миколайпіллі, а в Костянтинівці під руїнами дев'ятиповерхівки, по якій напередодні росіяни вдарили авіабомбою, досі шукають жінку. Херсон від ранку тероризують дрони, поранено пенсіонера, він в лікарні в тяжкому стані. Ще один російський безпілотник вразив чоловіка в селищі Новорайськ. Україна відзначає День Європи як невід'ємна складова спільної європейської родини. Разом з усіма країнами ми маємо однакові цінності – свободу, рівність, демократію та повагу до кожного життя. У відео, яке розмістив в соцмережах Володимир Зеленський, Україна дякує Європі за безпрецедентну підтримку у боротьбі з російським агресором, коли всі українці об'єдналися, а партнери допомагають у досягненні миру. І така взаємодія є найбільшою силою. Україна вдячна за кожне слово підтримки та за допомогу. І дякує в Європі усім, хто разом з нами захищає життя і наше спільне майбутнє.
Історичне рішення ухвалили європейські дипломати сьогодні у Львові. Вони оголосили про згоду створити спеціальний трибунал для розслідування злочинів російської агресії проти України. До цього рішення йшли довго, три роки з початку повномасштабного вторгнення, але нині початок вже покладено. Які ще важливі питання розглядали на зустрічі представники тридцяти п'яти країн, кореспондентка Т С Н Марічка Кужик розкаже.
Трибунал за злочин військової агресії у Львові представники європейських країн офіційно оголосили про спільну згоду його створення. Це запускає низку юридичних процесів, які не дадуть винним уникнути відповідальності. Спеціальний суд розглядатиме злочинні дії Путіна та вищого керівництва Росії, які розпочали війну проти України. До коаліції країн, які підтримують трибунал, вже долучилося близько сорока держав. Працюватиме він в Гаазі.
Центральним елементом майбутньої юридичної інфраструктури щодо притягнення російських злочинців виступатиме Рада Європи. Неможливо уявити собі справедливий довготривалий мир без притягнення до відповідальності злочинців.
That means that nobody be uh, left unpunished for the crimes committed.
Це означає, що ніхто не може залишитися безкарним, навіть лідери, які дійсно вирішили відправити сюди своїх солдатів, що вони також скоїли воєнні злочини та всі ці звірства, які ми тут побачили.
Not even uh, the leaders who have uh, really decided uh, to send all these soldiers uh, here to also commit war crimes and all these atrocities.
Якщо ви за мир, ви маєте стояти тут, в Україні, а не в Москві сьогодні.
тридцять п'ять делегацій з різних країн Європи. Окрім створення спеціального трибуналу для Путіна, обговорювали й інші важливі питання. Зокрема, санкційний тиск на Росію та передачу Україні прибутків від заморожених російських активів.
Підписання угоди про спрямування Україні траншу прибутків від заморожених російських активів. Ця угода укладена між Є С, Данією, Францією, Італією. Йдеться про кошти Європейського фонду миру обсягом близько одного мільярду євро. За ці кошти країни-підписанти договору закуплять українську зброю для потреб України.
А ще на сьогоднішній зустрічі європейські дипломати оголосили про новий військовий транш для України – два мільйони артснарядів та додаткову допомогу для нашої оборонної промисловості.
Today is Europe Day. Today is the day when we celebrate democracy, dignity, diversity, and strength of Europe.
Сьогодні День Європи, день, коли ми святкуємо демократію, гідність та сильні сторони Європи. І де ж ще це святкувати, як не тут, в Україні, де б'ється серце Європи, і ми всі відчуваємо, що ви боретеся за свою демократію, за свою свободу.
And where else to celebrate it than here in Ukraine, where the heart of Europe is beating, and we all feel where you are fighting for your democracy, for
Марічка Кужик, Андрій Попович, Львів, Т С Н, один плюс один, Марафон. Єдині новини.
Шевченківський суд Києва обрав запобіжний захід одному з підозрюваних у шпигунській діяльності на користь Угорщини. Тримання під вартою на шістдесят діб, починаючи з восьмого травня. Агентурна мережа військової розвідки Угорщини збирала інформацію про наземний та повітряний захист Закарпаття. Також вивчала настрої місцевих жителів, зокрема при сценарії, якщо на територію регіону зайдуть угорські війська. Одним із затриманих виявився житель Берегівського району. Його куратор з Угорщини завербував в дві тисячі двадцять першому році, а іншою демобілізована цьогоріч українська військовослужбовка. У відповідь угорський міністр закордонних справ Петер Сіярто заявив, що Угорщина висилає двох українських дипломатів, оголосивши їх теж шпигунами. В ес бе у повідомили, це перший випадок в історії України, коли викрито агентурну мережу військової розвідки Угорщини.
Звернувся в консульство Угорщини для подачі документів для отримання громадянства Угорщини, де зустрівся з громадянином угорської розвідки і був ним завербований за грошову винагороду.
Задокументовано, що після цього агент особисто розвідував розміщення сил оборони та координати зенітно-ракетних комплексів С триста у регіоні. Після збору розвідданих він виїхав до Угорщини, щоб відзвітувати перед куратором.
Парад Побєдобєсія з прибічниками Путіна і за посилених заходів безпеки відбувся в Росії. Красною площею сьогодні крокували військові злочинці, від рук яких гинули українці. Присутні були представники ка ен де ер в парадній формі, яких Путін окремо відзначив за допомогу в бойових діях в Курській області, але північнокорейці, як пишуть ЗМІ, не маршували на параді поруч із російськими військовими. Натомість були армійці з тринадцяти інших країн, окрім традиційних союзників на кшталт Білорусі, Казахстану, там іще були азербайджанці та китайці. Власне, і сам лідер Піднебесної Сі Цзіньпін приїхав підтримати свого союзника. Напередодні він погодився з кремлівським диктатором, що війна в Україні може бути врегульована лише за усунення, як вони це називають, корінних причин. А ще е, там підписали договір про поглиблення військової та економічної співпраці між Росією та Китаєм. Е, загалом на шабаш Побєдобєсія до Путіна приїхали два десятки лідерів із Латинської Америки, з країн Азії, з Близького Сходу та Африки. Із Європи знайшлося тільки двоє представників, які, попри усі застереження з боку керівництва Є С, таки наважились прибути. Це словацький прем'єр Роберт Фіцо і сербський президент Олександр Вучич. Добратися їм довелося манівцями, бо європейські країни не дозволили використати свій повітряний простір. А потім вони разом позували на тлі нічної Москви, взявшись за руки. Путін в своїй промові традиційно вихваляв подвиги радянської армії в Другій світовій війні, а про своє вторгнення до України згадав лише кількома словами. Перелякані можливими обстрілами українських дронів у Росії з нагоди Дня перемоги надзвичайно посилені заходи безпеки, навіть перекривали зв'язок на кілька днів по європейській частині країни.
Дональд Трамп закликав до тридцятиденного перемир'я після вчорашніх переговорів із Володимиром Зеленським. Політики провели телефонну розмову. Американський президент в своїй соцмережі Truth Social за результатами діалогу написав: сподівається на те, що перемир'я будуть дотримуватися обидві сторони. А якщо ні, то Штати і партнери застосують нові санкції. Володимир Зеленський, коментуючи розмову з Трампом, так само відзначив, що американський президент хоче завершення цієї війни. Також вони привітали ратифікацію Верховною Радою угоди про економічне партнерство. Президент України заявив, що він висловив готовність до переговорів в будь-якому форматі, але Москва, мовляв, має продемонструвати серйозність намірів завершити війну. Тим часом віце-президент США Джей Ді Венс в інтерв'ю Fox News назвав вимоги Кремля під час переговорів у деяких питаннях занадто великими. Зокрема, посадовець вважає, що Москва не може розраховувати, що їй віддадуть території, які вони навіть не змогли захопити. Наша позиція полягає в тому, що ми не хочемо, щоб Україна зазнала краху. Ми, вочевидь, хочемо, щоб Україна залишилась суверенною державою, сказав Венс. Першу месу відслужив сьогодні в Сикстинській капелі новообраний папа римський Лев чотирнадцятий. Саме таке ім'я обрав собі Роберт Превост, шістдесятидев'ятирічний уродженець Чикаго, який став першим північноамериканським понтифіком. У першій промові до вірян із балкону собору Святого Петра Лев чотирнадцятий багато говорив про мир. Привітання новому понтифіку прислали десятки світових лідерів. Дональд Трамп назвав великою честю мати папу зі Сполучених Штатів. Примітно, що Роберт Превост раніше часто критикував американського президента і його заступника за їхню позицію, зокрема стосовно мігрантів. Свої привітання Леву чотирнадцятому напередодні висловив і Володимир Зеленський, який відзначив послідовну позицію Святого Престолу щодо засудження військової агресії Російської Федерації проти України та захисту прав цивільних громадян і висловив сподівання на подальшу підтримку Ватикану за нового папи. Ну і слід зазначити, що папу обрали надзвичайно швидко. Білий дим пішов вже на другий день конклаву. Кореспондентка Т С Н Нелі Ковальська стежить за всім, що відбувається в Ватикані у ці дні. І зараз з нами наживо. Отже, Нелі, що зараз на площі Святого Петра і коли віряни очікують е, нової появи папи, можливо, меси за його участі, можливо, просто його промови?
Привіт, Свято. Ну, графік понтифіка вже дуже чітко розписаний. Вже точно знаємо, що папа вперше з'явиться, вийде до людей вже цієї неділі о дванадцятій. Він вийде на балкон під час недільної меси. І у понеділок папа дасть велику прес-конференцію для журналістів. Про це вже теж знаємо. Ну, а те, що відбувалося сьогодні, було таким приватним заходом, меса, участь у якій взяли тільки кардинали, навіть представників дипкорпусу не Не запросили до Сикстинської капели, пояснивши це тим, що ну дуже мало там місця. Хоча ну зрозуміло, що папі, напевно, було важливо саме з кардиналами, з своїми найближчими помічниками на наступні роки побути разом, поговорити. Всі події останніх днів він назвав чудесами, а кардиналів своїми братами. Прошу послухати пряму мову.
As we celebrate this morning, I invite you to recognize the marvels the Lord has done, the blessings that the Lord continues to pour out on all of us.
Святкуючи цього ранку, я запрошую вас усвідомити чудеса, які вчинив Господь, благословення, які Господь продовжує виливати на всіх нас. Через служіння Петра ви покликали мене нести цей хрест і бути благословенним цією місією.
The ministry of Peter, you have called me to carry the cross to be blessed with that mission.
І я знаю, що можу покластися на кожного з вас, щоб йти зі мною, поки ми продовжуємо як церква, як спільнота друзів Ісуса, проголошувати добру новину, проголошувати Євангеліє.
I know I can rely on each and every one of you to walk with me as we continue as a church, as a community of
Ну і дійсно те, що відбувалося тут останні два дні, точно можна назвати чудесами. Ми стали свідками найшвидшого конклаву у новітній історії. Всього двадцять п'ять годин знадобилося кардиналам для того, щоб зробити свій вибір. Ми отримали досить молодого папу, і ми отримали першого в історії папу американця, як ви вже правильно зазначили. І а, наразі тепер чекаємо на найшвидшу інтронізацію. Спочатку говорили про те, що, ймовірно, вона може відбутися навіть вже цієї неділі, потім відклали на наступну. Тепер знаємо, що вона відбудеться вісімнадцятого травня о десятій годині ранку. Відклали тому, що на неї запросять світових лідерів для того, щоб вони встигли доїхати, потрібен час. І сьогодні тут всі дуже багато говорили про дива. Можливо, під час цієї інтронізації станеться ще одне диво, і стануться ще додаткові зустрічі цих світових лідерів, і мир е, отримає шанс повернути кудись в кращий бік, стати кращим. Ну і сьогодні про мир і про надію ми тут дуже багато говорили з українцями, з кардиналом Миколою Бичком, який брав участь у конклаві, це українець етнічний, і з очільником греко-католицької церкви Святославом Шевчуком, про їхні сподівання і про їхнє бачення того, як надалі буде будувати стосунки новий папа з Україною, вже у подальших випусках обов'язково вам розповімо. Святе!
Дякую тобі, дуже цікаво. Будемо очікувати. Кореспондентка Т С Н Нелі Ковальська, яка цього тижня висвітлювала конклав у Ватикані, де напередодні було обрано нового папу римського.